Видно сильно?
Ні, ти включила її?
Да. А ну виключай, од'єднай шнура. Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Це друга частина відео про фішки Android. Але на цей раз я їх розбавила, тому що додала деякі такі фішки, які є і на айфоні. Фішки будуть як і складні, так і самі прості. Стосуватися як налаштувань телефонів, так і програм, таких як Instagram, Telegram. Я розповім все те, чим користуюсь сама і що мені допомагає у роботі. Ну що ж, давайте почнемо розбирати фішки. Ця фішка присутня як на Android, так і на айфоні, але на Android вона не на всіх буває працює, більше спрацює у вас на айфоні. Фішка в тому, щоб натиснути на зображення в галереї, затиснути пальчиком, і ось наше зображення таке бігаюче. Ми можемо, натискаючи на інші зображення, додати їх в одну папочку. Тобто ось ця папка в мене, ви бачите, да? Я пальчиком її передвигаю. Вибирати велику кількість зображення, закривати, наприклад, відкривати інші вікна, другою рукою відкривати переписку. І ось по ідеї воно повинно відправлятись. Але, на жаль, не на всіх андроїдах діє. В мене ця фішка діяла, тепер мені треба оновлювати П З для того, щоб знову запрацювала. Спробуйте в себе на телефоні, можливо, у вас дійсно вона спрацює. Наступна фішка буде пов'язана із переадресацією дзвінками. Тобто, якщо до вас телефонують певні, наприклад, особи, які вам неприємні, ви хочете, щоб до вас дзвонили саме ваші люди, а всі решта кудись в інше місце, або, наприклад, ваш телефон поза зоною, і автоматично ви можете переадресацію зробити, що хто до вас дзвонить, попаде автоматично до когось з ваших рідних. Що для цього треба? Натискаючи дві точки, тут ми знаходимо налаштування, додаткові послуги, і тут переадресація. Голосові виклики, відеовиклики, голосові виклики ми вибираємо. І зараз ми додаємо той номер, куди хочемо, щоб була переадресація наших телефонних дзвінків. Тобто, щоб до якого абонента потрапляли люди на випадок, якщо ви будете поза зоною або не візьмете трубочку. Наступна фішка, якою я поділюся, це як зробити свого роду клікабельну силочку або е, закріпити певний матеріал, і щоб швидко його знаходити в пошуковій системі, так як ось в мене. Як зробити так, щоб, натискаючи на тексти, ми переходили автоматично до тої категорії, яка нас цікавить. Ну от зараз я вам розкрию цей секрет. Для цього вибираємо допис, який ми хочемо, наприклад, зробити клікабельним. Тут у нас є така стрілочка, натискаючи на неї, копіювати посилання. Відповідно, ми переходимо, хай, наприклад, сюди, редагую я текст. Ой, бачите, скопіювалося в буфер. Робимо заново, тому що нам не треба, щоб копіювалося ще щось паралельно. Так, тут я відкриваю редагування. І ось, наприклад, пишу якісь каракулі. Далі я виділяю дане наше слово.
Тут вибираємо категорію «Створити посилання». І ось автоматично у нас з'являється це наше посилання. Зберігаємо. Дивимося, що у нас виходить, натискаючи на ось ці слова наші, які ми зробили, автоматично ми попадаємо сюди. Давайте ще раз покажу. Натискаємо сюди і переносить нас автоматично. Класна, крута фішка, я нею користуюсь дуже часто, тому і вам раджу спробувати. Якщо у вас кілька аккаунтів або вам потрібно зареєструвати кілька профілів Інстаграму, Тіктоку, тоді користуйтесь тимчасовою електронною поштою і можете створювати скільки завгодно різноманітних аккаунтів. Тому вводите просто в пошуковій системі «Тимчасова електронна пошта» і вибираєте ті посилання, які у вас є. Автоматично дані сайти вам допоможуть згенерувати будь-які електронні пошти. Ось зараз воно згенерується. І ви можете таким чином прив'язувати собі ту чи іншу сторінку, наприклад, якщо вам необхідно, або реєструватись на якихось незрозумілих сайтах, в яких ви не впевнені, не хочете дійсно заявляти свою основну електронну пошту, щоб вам насилались якісь спами, тому використовуйте тимчасово. От я копіюю, наприклад, дану пошту, тут автоматично на неї приходять листи, коди підтвердження, які необхідно використати, і все, потім закриваєте дану пошту, видаляєте, оновлюєте, копіюєте. Фішка Інстаграму, якою я користуюся зараз постійно і регулярно, це запланований постинг ваших постів чи рілсів. Для цього, що потрібно зробити? Ми вибираємо певний рілс, який нам необхіден, чи фото хай буде. Натискаємо кнопочку «Далі». Після чого в самому низу у нас, до речі, є пробне відео, я пробувала цю новинку, непогано заходить. Але тоді вам треба автоматично зразу ж публікувати свій рілс або пост. Ми натискаємо «Більше налаштувань», «Запланувати це в Reels». Вибираємо собі дату, вибираємо собі час, коли хочемо, натискаємо кнопочку «Готово». Відповідно, автоматично ми плануємо наш пост. Де потім знайти наші заплановані пости чи рілси? Для цього ми натискаємо три рисочки наших, завантажуємо основне наше меню, далі запланований контент. І тут ми можемо побачити всі контенти, які запланували. Можемо редагувати їхню появу або видаляти за необхідності. Реально користуюсь дуже часто нею і вам раджу, якщо ви не встигаєте щось постити в Інстаграмі. А ви знали, що ми можемо зробити фото долонею без голосових повідомлень? Дуже класна, крута фішка для тих, хто хоче робити селфі і в кого немає людини, яка буде робити це саме селфі. Або не можете натиснути вчасно. Просто робите долоню, ставите. три секунди таймер і робиться фото. Ну а як же ж увімкнути дану функцію? Для цього ми заходимо в налаштування.
І знаходимо категорію «Способи зйомки». Вибравши дану категорію, у нас є тут показ долоні, можливо, у вас голосове буде також. І в нас зазвичай воно було відключене, я його вімкнула. Також ми можемо натиснути кнопку гучності, щоб зняти фото. Тут або збільшити, або зменшити масштаб, налаштувати гучність. Тобто, як це працює, зараз вам продемонструю. Ось ми просто, у мене кнопка гучності збоку, я натискаю на неї і роблю також фото. Або робимо запис, запис відео. Так, ось вибираю відео. Натиснувши на кнопочку, автоматично починається запис нашого відео. Класна функція, також користуюсь. Якщо ви не знаєте паролю від вашого Wi-Fi, як же ж легко його знайти, якщо він у вас навіть не показується. Для цього заходимо в налаштування, знаходимо свій Wi-Fi. Тут ми вибираємо Wi-Fi. Так, натискаючи на ось цю функцію, і тут внизу в нас є ку ар-код. Для цього ми просто даємо людині сканувати ваш ку ар-код, і вона автоматично заходить, підключається до вашого Wi-Fi уже з паролем. Також можна це зберегти в зображенні, щоб показувати надалі всім, кого бажаєте підключити до свого роутера, до свого Wi-Fi. А вас часто також задовбали спам-номери, які до вас телефонують часто. Для цього давайте ми їх заблокуємо, назавжди відключимо. Заходжу я в свої телефони. Три крапочки зверху, налаштування, блокування номерів. Тут ми можемо ввести номера, які хочемо заблокувати, додати їх, або блокування викликів від знайомих номерів. Автоматично ми блокуємо всі номера незнайомі, або ось блокування небажаних та шахрайських викликів. Вмикаємо дану функцію і все, до вас ніхто не буде тепер телефонувати. Мені буває дуже важко і дуже довго вмикати свій ліхтарик. Буваю, хочеться його дуже швидко ввімкнути зазвичай, а поки ти це відкриєш, або хочеться ввімкнути ліхтарик в темноті, не засвічуючи головний екран. Ми це можемо зробити натиском двома, двома натисками на бокову нашу кнопочку. Як же це зробити? Для цього ми заходимо в налаштування. У налаштуваннях додаткові функції знаходимо. Бокова кнопка, швидкий запуск камери або запуск програм. І вибираєте тут, які програми ви хочете запустити. В моєму випадку це ліхтарик, а ви можете будь-що інше. І подвійне натискання. Обов'язково має бути. Все, ось таким чином в мене заблокований телефон. І я можу просто натисками бокової кнопки блокування Вмикаю свій ліхтарик. Показую вам ще одну фішку. Заходимо знову в телефон, категорію, три цяточки, налаштування, в налаштуваннях відповіді та завершення. Тут завершення виклику боковою кнопкою. Зазвичай, щоб не тицяти пальчиком, не шукати цю кнопку, щоб завершити виклик, або коли у вас заблокований через щось екран, розбитий екран, тоді завершення виклику бокова кнопочка, і ви просто також кнопкою блокування екрану ви собі раз натиснули і завершили виклик. Тому користуйтесь, класна також фішка. Якщо у вас дуже повільно працює пристрій вашого телефону, відкриваючи певні вікна, дуже довго відкривається, іначе телефон працює дуже так повільно. Як же ж це забрати? Зараз вам покажу одну із фішок. Для цього для початку я візьму планшет, продемонструю на планшеті. Вам потрібно знайти відомості про телефон. І тут знайти номер збірки. У мене вже ця функція активована, тому показую на планшеті. Так, ось є планшет. Ми заходимо в налаштування даного планшету, знаходимо про пристрій або відомості про телефон. Зазвичай воно в самому низу у вас знаходиться в налаштуваннях. І вам потрібно знайти номер збірки або номер складання, кілька разів тицнути. Ви бачите, залишилося три кроки, щоб стати, два кроки, щоб стати розробником. Ми будемо зараз ставати розробниками. Один крок. Тепер ви розробник. Що появляється, коли ви стаєте розробником? От. Тепер у вас відкриваються категорія параметри розробника. Самому бажано нічого тут не кляцати, якщо ви не розумієте, але це розширені можливості для вашого телефону. Наша задача в параметрах розробника, листаючи вниз, знайти анімацію вікон, анімацію вікон та анімацію переходів. І поставити на саме мінімальне число, це нуль п'ять, анімація вікон також нуль п'ять. І все, що відбувається, телефон стає набагато швидшим і дуже швидко відкриває певні функції ваші. Тому спробуйте дану фішку, якщо у вас трішки тупить телефон. Або буває, якщо у вас не відкривається, в самому низу не з'являється нове віконечко після того, як ви стали розробником, ми заходимо в систему, параметри розробника знаходимо, і тут також вся та картина буде у вас. І тут у вас буде анімація переходів. Ось, дивіться, ви можете її знайти саме тут. Якщо у вас щось не виходить, ви можете писати свої коментарі під даним відео, я спробую вам допомогти в цьому розібратися. Ну що ж, на сьогодні це все. Я думаю, вам були корисні деякі фішки, якими я з вами поділилася. Залишайтесь надалі на моєму каналі, і я вам ще розповім про відеозйомку, про монтаж, а також про фішки та налаштування телефонів Android та iPhone. Далі буде цікавіше.